Підсумовуючи все вище сказане і проаналізувавши історії пацієнтів, які до мене звертаються, я дуже щаслива, що наша німецька компанія LR організувала набори, які є системними і які ми при використанні їх тривалий період часу ми можемо поправити здоров'я всіх фактично органів систем. Ось якщо, наприклад, звертаються пацієнти з проблемами щитовидної залози, ось для нас є набір, куди входить алоє мед. Якщо звертається пацієнт з порушенням опорно-рухового апарату, у нас є хондропротектор алоє Фрідом. Якщо з серцево-судинною захворюванням, алоє з кропивою. Якщо є порушення імунної системи під час хвороби, під час ковідів, вірусів і так далі, алоє Імун Плюс. Якщо є порушення обміну метаболічних процесів, метаболічний синдром, цукровий діабет, алоє персик. Цей продукт містить, окрім гелю алоє, містить ще 4 прекрасних скомбінованих ідеально для обміну речовин продуктів. Це комплекс мікроелементів «Пробаланс», це капсули для відновлення роботи печінки Liver Support, це препарат для відновлення роботи шлунково-кишкового тракту, це Про-12. І також сюди входить мій улюблений продукт для відновлення імунітету, для того, щоб навчити імунітет боротися з тим, чим потрібно, а не шкодити своєму організму, це колострум. Коли ми будемо вживати, через кожних 3 місяці можна змінювати. Дуже рідко зустрічається пацієнт, в якого страждає тільки одна якась ланка. Коли ми все це правильно складемо і змінювати ми будемо, буде відновлюватися фактично наш метаболізм, тому що набір називається метаболізм. Комплексно, підібрано, поєднано для кожного пацієнта свій. І коли мене пацієнти задають запитання, оскільки я лікар, то вони мої пацієнти, для вас вони можуть бути просто клієнтами. Коли вони задають запитання, як довго вживати цю продукцію, я їм завжди задаю у відповідь своє запитання. Скажіть, будь ласка, ви хочете жити довго і продуктивно, і наскільки довго ви хочете жити, і чи ви хотіли би повернутися в той стан, з яким ви прийшли до мене? От і дайте собі відповідь запитання. Хочете жити довго і щасливо? Вживайте продукцію.